Голими руками житомирські пластуни затримують незнайомця, який напав на їх табір.
Бідяра це прокляте!
Ми його знешкоджимо, в'яжемо руки,
Ближче руки отак. Тримайте.
контролюємо його, одним словом.
Припідніміть руки.
Яка його подальша доля? Катування, мабуть.
Ми посадимо його в окремий намет, щоб допитати, хто він, звідки і чому він напав на наш табір.
А потім будемо катувати.
У пластунському таборі, який розгорнули неподалік села Дениші, оселилося 20 юнаків і дівчат з Житомира. Там їх вчать, як дати собі раду у лісових нетрях.
Це один із елементів самозарадності. Ми вважаємо, що діти мають вміти постояти за себе. Тобто, особливо зараз життя показує, що потрібно бути готовим до всього. Тобто це можуть бути і вимоги лісу, і ніхто не знає, чи буде війна, чи не буде війни. Тобто ми, звісно, не готуємо дітей до війни, але ми вважаємо, що діти мають бути готовими до всього.
Тут вони вчаться пластової дисципліни, різним наукам загальним, таким як, наприклад, надання першої медичної допомоги, травознавство, слідознавство, вчаться в'язати от такі таборові споруди і багато іншого, для того, щоб можна було без проблем і без зайвих речей виживати в лісі.
Скаутських премудростей вони вчилися весь рік, однак справжні випробування розпочинаються тепер. Запалити багаття під дощем, маючи лише один сірник, для справжнього пластуна не проблема.
Треба підкладати, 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 аби він горів. Також, якщо дрова промокли, просто треба знайти їх. Ззовні вони мокрі, якщо дощ буде тривалий, а всередині вони сухі. Треба просто зістругати стружку, і можна вогонь настругати, і вони будуть гарно горіти потім.
Від самого підйому і до відбою пластуни на ногах. Доки одні освоюють техніку рукопашного бою, інші поспішають з обідом.
Ми готуємо обід. У нас буде гречка з сардинами, канапки з паштетом і огірками. І все. Ну і чайчик солоденьким. Такий ситний обід, якраз всі хочуть їсти. Ми вчора млинці пекли, от супи варимо. Тобто всі тут навчаються готувати. Тут такі навіть в природних умовах це трохи важче, але вони вже додому приїдуть і зможуть там мамі і суп приготувати, чимось вразити своїх батьків. Я думаю, батьки будуть дуже приємно здивовані.
Подзвонити батькам юні пластуни можуть тільки раз на 3 дні. Мобільні телефони зберігаються у керівників табору, аби підлітки не мали спокуси сидіти у соцмережах. Втім, ні батьки, ні діти на такі умови не скаржаться.
Це мій перший табір насправді.
Мені тут, чесно, дуже подобається, <laughs> навіть додому не хочу.
Очень многим детям не хватает самостоятельности, видать, потому что в силу тех обстоятельств, что у нас есть телевидение, компьютер, мама, папа, дедушка, бабушка, они все за них все делают. А тут, получается, действительно он становится мужчиной с большой буквы. То есть, как бы нашу маму это радует.
Своє двотижневе таборування пластуни завершать вже цієї суботи, але обіцяють, що і надалі будуть відроджувати традиції пласту на Житомирщині.